А мене з самого дитинства батько привчав до хокею, тому люблю цей вид спорту і дуже поважаю тих людей, які продовжують займатися їм.
Олександру двадцять років. Він студент, який наразі проживає в Чернігові. Щоденно він разом з декількома чоловіками приходить на тренування місцевої любительської команди з хокею. Історія розвитку цього виду спорту в Чернігові розпочалась п'ятнадцять років тому з групи ідейників, що хотіли грати, але професійного майданчику для втілення цього не мали.
Починали збиратись, скажімо так, можна сказати, і дворові команди між собою, і просто жителі Чернігова, є і професійні гравці, які просто переїхали, ну, жити в Чернігів часом. І, відповідно, так почали знайомитись між собою і е, починати таку спільну справу, як е, розвиток хокею в місті Чернігів.
Наразі щоденні тренування чернігівської любительської команди з хокею відвідують десятки людей. Для гравців немає обмежень у віці або ж наявних навичках гри. Головна умова – горіти хокеєм.
Це і любительське заняття, і для когось це просто хобі, для когось це, скажімо так, люди цим деякі живуть, кому вже особливо там зараз є, у нас грають гравці, яким старше шістдесяти років, теж їх багато. Багато у нас зараз за минулий цей сезон прибуло, скажімо так, до нас молоді, яка починає підтягувати свої вміння. Це і студенти вузів наших, в тому числі чернігівських. І, відповідно, потихеньку, як то кажуть, омолоджуються команди.
Необхідну спортивну амуніцію гравці любительської команди купують за власний кошт. Разом з цим намагаються всіма силами допомагати один одному, адже це задоволення доволі дороговартісне.
Ну, допомагаємо друг другу, привчаємо нових маленьких дітей теж грати в хокей, передаємо свою стару форму. Ну, так якось і живемо.
Це все персонально, кожен собі купує все, що вважає за потрібне, тому що, ну, це не, не дуже дешеве, <laughs> скажімо так, задоволення. От, але кожен сам собі купує, намагаємось підтримувати також хлопців молодих, які приходять, у кого немає можливості там щось придбати і так далі, чим можемо допомагаємо.
Влітку, коли тренування на льоду в Чернігові стають неможливими, гравці підтримують форму завдяки спортивним залам та асфальтованим майданчикам для літнього хокею, аби взимку підготованими повертатись до улюбленої гри.